Члени молодіжної організації заводу «Прогрес» вчилися бути суспільно корисними, писати проекти і вигравати гранти для їхньої реалізації. Юнаки та дівчата взяли участь у тренінгу, що його провела волонтерка Корпусу миру США Джесі Салпітер спільно з громадською організацією «Фенікс». Кожна людина повинна розвиватися і працювати над собою, особливо якщо ця людина молода, переконані учасники тренінгу. Тому, власне, вони і прийшли сюди.
Оскільки я представляю інтереси спілки «Молоді Прогрес», мені хотілося б, щоб і наша молодь розвивалася. І це принесло користь не лише нам особисто, але й суспільству. І завдяки організації «Фенікс» ми маємо сьогодні чудову можливість пройти тренінг з написання проєктів, грантів. Сподіваємося, що якщо ми зможемо реалізувати ці проекти, це принесе і суспільну користь.
Чимало людей ототожнюють поняття «проект» і «грант», розповідає тренер Джесі Салпітер. Тому на початку зустрічі вона пояснює різницю між ними. Інше завдання полягає у тому, аби показати, що громадській організації під силу дещо змінити у житті суспільства.
This training started off just talking about what NGOs are
На цьому тренінгу ми говоримо про те, що таке громадська організація.
in America, in Ukraine, the differences, how they are different from the government and how they're different from private organizations.
Порівнюємо їхню діяльність в Америці та Україні, визначаємо відмінності між громадськими та урядовими чи бізнесовими організаціями. Також ми говоримо про те, як розробляти проекти і програми, як визначати для них головну ідею і як, зрештою, втілювати їх у життя.
And now we're going to talk about how to design projects and programs, and that will start with thinking of ideas and project.
Перш за все, будь-якому проектові потрібна ідея. Її слід ретельно обміркувати, після чого скласти детальний план, окреслити у ньому завдання, визначити їх виконавців і термін втілення у життя. Така деталізація потрібна тому, що потенційні інвестори захочуть знати, на що підуть їхні гроші. Прогресанти намагалися поєднати теорію з практикою, розробляючи проект для подолання однієї з нагальних проблем Бердичева – проблеми безпритульних тварин. Загалом, кажуть, почута на тренінгу інформація допомогла їм зорієнтуватися у тому, як писати і реалізовувати проекти.
Мы сюда шли для того, чтобы немножко потренироваться, узнать некоторые модели и способы для нашей молодежной организации завода воплотить наши цели и идеи. Ну, в принципе, было довольно интересно. Пока это была только поверхностная такая общая информация. Надеюсь, что в дальнейшем еще услышим способы и методы для работы и для воплощения наших идей, для того, чтобы мы смогли наши задуманные планы воплотить в реальность, суметь найти средства для того, чтобы можно было все вот это вот сделать, заинтересовать нашу молодежь.